Сьогодні на подкаст я запросила Руслана Крецула. В Китаю приїхав без китайської мови, вже живеш тут одинадцять років, і в тебе своя фабрика. Чи шеринг їжі за китайською вечерею?
<laughs> Вылазка в Украине.
Клас! <laughs> Листовий чай чи чай?
Или писали, ну и так выучил, в принципе, китайский.
Угу. А коли ти сюди приїхав, то чим ти займався? Тобто, як хто ти сюди приїхав?
Я, вы продружили очень много лет.
Ну, це в кожній країні так, що всюди, де є китайці, вони завжди своєю групкою, вони ніколи.
Да. Да, они, у них свои группы электронных сигарет. И только гражданин Китая может ее получить.
Угу.
Соответственно, если раньше направление развиваемся очень хорошо.
Да, я підходила до вас на кантонській виставці, і не було взагалі хвилини, коли у вас хтось не сидів. Навіть пам'ятаю, сидів.
У нас есть в Украине свой офис, и он тоже как бы продажники, сейлсы, там, бухгалтера и так далее.
Угу.